Доброго вечора. Сьогодні буде трохи хитке відео, тому що знімаю з руки. Треба дещо показати, тому буду переносити телефон. Отже, сьогодні відключень не було. Рутина по акваріуму: зробив підміну 20 літрів. Далі помив носки, там продув трохи рогафос. Його треба замінити, але не сьогодні. Це вже таке. От, а власне, тема сьогоднішнього відео це не самп, як ви могли б подумати. До речі, це так виглядає мій самп. Тут все хаотично, sorry, але так як є. Тема сьогоднішнього відео ось ця штукенція. Зараз спробую поставити. Ось так. Супер. Це, власне, такий саморобний мій kalkwasser реактор. Склепав його на колінці з того, що було. Дещо докупав, звісно. Але таке. З чого складається? Це, власне, магнітна мішалка. Купував її років два назад, здається, на промі. Ціну, чесно кажучи, не пам'ятаю. Далі контейнер для дозування. Звичайний такий, купував в морському, у Валерія, не пам'ятаю, морський, здається, називається магазин. І, власне, помпи для дозування. Ось це і все. Про мішалку особливо нічого не скажу, не знаю, ну, власне, нічого говорити, потім розкажу, як воно працює все. Про контейнер. Давайте я, мабуть, покажу краще. Про контейнер. Так, ти сюди. От, в контейнері треба було просверлити отвір для того, щоб приєднати вихід. Для виходу використовується муфта 25 мм, ну, під трубу 25 мм, велика, завелика, але це, власне, вона у мене була, через те я її використовував. Хотілося б, звісно, поменше, там, ну, набагато менше можна, але все одно. Поки сверлив отвір, трапилось так, що просверлив більше, ніж треба, тому ось тут можете бачити, ну, там вже не видно, але наколхожено трохи прокладок для того, щоб закрити ці зайві декілька міліметрів, які пересвердлив. Але нормально. Ну, я перевіряв, не протікає, все добре. А з цього боку просто гусак, для того, щоб забір води був нижче рівня. А з цього боку шланга 1927 ехеймівська. У мене був шматок, і він сюди дуже добре входить, дуже добре тримається. Я Через те буде таке роз'ємне, розбірне з'єднання. От. Це, <clears throat> власне, все по цьому отвору. Зараз розкажу, як воно працює трохи. Помпа, до речі, Kamoer X1, здається. Так, звичайно X1. Ось ці у мене X1 Pro дві. Вони більш точні, більш налаштування там, але тут точності, я так розумію, дуже не треба, тому підійде ця. Власне, як воно працює? Давайте знову поставлю, щоб стабільніше було. Так, приблизно так. Отже, ось ця шланга йде в резервуар з автодоливом, тобто з осмосом. Звідси забирається осмос і подається помпою ось сюди, через цю шлангу, сюди на вхід. Це, власне, зазвичай вихід в цьому контейнері, але тут використовується як вхід. Через те, що подається сюди вода, рівень тут підіймається, і вода самотьоком починає витікати сюди. Ну, не вода, власне, а вже розчин, kalkwasser. От такий простий принцип роботи. Єдине, що тут треба помітити ще, це те, що цей розчин має бути постійно насичений. Для того, щоб він зверху ось тут був постійно насичений, щоб не просто осідав вниз, тут є ось ця мішалка. Мішалка, власне, буде вмикатись там раз в якусь кількість, ну, часу. Я не знаю, до речі, скільки. Дехто пише там раз в 6 годин, дехто пише раз в годину. Ну, але буду дивитись, буду читати. От, і перемішує цей розчин, ну, цю воду, власне, так, що постійно у всій товщі по максимуму тримається більш-менш насичений розчин. От. Це, власне, все по тому, як воно приблизно має працювати за задумом, скажімо так. Тепер розкажу трохи про те, як я буду дозувати. Дозувати буду, скоріш за все, тільки вночі, для того, щоб, ну, по-перше, вирівняти pH, по-друге, це все одно не буде основний solution для підняття кальцію і карбонатки. Просто буду трошки пробувати додавати, щоб тримати pH вночі краще. От, тому почну з невеличкої дози, можливо, навіть з дуже невеличкої, там Ну, я думав про 600 мл, але може навіть менше буду давати спочатку. 600 мл, так як ця помпа не вміє в постійний дозинг, так, ну, постійне дозування з якимось там, з якоюсь сталою течією, тому треба розбивати на відрізки. Шкода, що ця помпа може дозувати тільки, може мати в собі в налаштуваннях тільки 12 дозувань на добу. Ці прошки, вони мають 24, їх можна запрограмувати, а ця всього 12. Тому буде виходити так, що щогодини десь буду дозувати якусь кількість. Наприклад, якщо це буде 600 мл, то це, здається, 50, так, 50 мл на годину. 50 мл. Це багато чи мало? От не знаю, та ні, мабуть, це не багато. Буду пробувати з такої дози. От. Про результати якісь, ну, ось ця, власне, шланга буде йти ось туди в дальній кут до помп повернення. Про результати якісь буду повідомляти в наступних відео. А це, власне, ось те, що в мене вийшло на зараз. Спробую сьогодні засетапити. До речі, після підміни також зробив тести. Карбонатка 7,7, кальцій 410. Кальцій я вчора ввечері додавав 10 мл вручну, бо вчора вже було 400 і я не хотів вже вчора запускати цю штуку, тим більше, що вона була не готова, та й треба було все продумати більш-менш нормально. Тому, ну, почну сьогодні. Про результати, знову ж кажу, буду повідомляти в наступних відео. Ось так. Це в мене все. Гарного вечора, бувайте!